Як поклеїти захисне скло, нам зараз на Samsung, але без різниці, який телефон, максимально в польових умовах, тобто коли немає комплекту. Вам для цього потрібно мати кілька хитростей. По-перше, вам потрібно, щоб була чиста поверхня, пройтись її бажано вологою серветкою, зволожені руки вологою серветкою, щоб на них пил не сідав. Мати дві ось такі, я взяв банально папір, ну, туалетний папір, можна взяти серветки. Один потрібно зволожити, ну, бажано спиртом. Тоді можна краще прибрати будь-які там жирові потоки, якщо є на самому екрані. Ну, це не принципово. Тобто головна задача — очистити екран. Багато хто не рекомендує очищувати спиртом, тому що це справді стирає олеофобне покриття. Але якщо ми говоримо про те, що це типу разова там історія, і ти не будеш його терти довго, то для олеофобного покриття це не критично. Проходите дисплей, робите його максимально, максимально чистим, щоб на ньому не було ні одної пилинки. Ось таким образом. Чистий дисплей і чистий. Все видно, який він зараз покоцаний тут. О. Все, в мене чистий дисплей, я стараюся його навіть не класти, щоб пилинки не сідали. І в момент, коли кладу, швидко відриваю і прикладаю згідно вирізів. По центру давлю, розходяться повітря. Потім беру або ту ж саму серветку, або тканину якусь і просто продавлюю в сторону розходження, піднімаючи край, обов'язково піднімаючи трішки край, і отако продавлюю, продавлюю, продавлюю. <clears throat> Так, ця половина зроблена. Знизу так же само продавлюю. Так, може вам на відео показати. Ось так же само продавлюю, продавлюю, продавлюю. <clears throat> Тут так же само піднімаєш. Тобто ти, в принципі, навіть давити не треба. Підняв, легенько придавив, ці всі бульки, вони виходять. Так, ось тут край щось воздушиться трішки. Це, можливо, погано почистив край. Буває таке скло браковане, ну це вже індивідуально треба дивитися чому. Якщо ж погано, наприклад, як у мене зараз все йдуть бульки, не бійтесь надавить, видавить їх. Якщо скло недороге, то, в принципі, воно не сильно важке, воно може саме не видавити. Ось тут я бачу воздушиться. Так. Все. Ідеально. Ідеально.